Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Чекаю на Васю. Йдемо гребати, йдемо гребати люцерку, коли то ми перевернули. Тут дивлюся, все заросло, хтось попалив. Що тут твориться, капець. Це тут скрізь колись раніше мої коні пасли, а звідти то вгору, тут пастух ще полишилися там зверху ці колики такі. Це все пасли коні випасали. Тепер я вже тут не пас, не пасу коні свої, Вася теж не, не пасе. А він вже їде. Я поки порозказувати вже є. Дві секунди Вася тут. А ти, ти по літному вбрався, шорти нормально. Кажу, вже я у штанах і у цьому.
Щиро сторону.
Кліщів не буде, бо повипалювали, ні?
Що припалив?
Я не знаю, це два дні щось диміло, я думаю, що це таке? А де за, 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 це?
Ну да.
Кліщівниця?
Сідаєш?
Заденок? Сідай. Кажу, тут колись коні пасли, ні? Повипасали, це все файно, тепер десь.
Ти що, хочеш за тобою валятися?
Ні, та що палили баньку. Що я? Де ти? Сягав чи що? Все видно. Ні, та що спалили, ну не що. Але я маю на увазі, що позаростало деяких корчів. Все, все пасли коні.
Ну, ти не пасешся ти?
Колись на ланцах пасли взагалі, збивали це, а потім я пастух був тут загородив.
Ну! Я зволочувалася.
Вони це все були. А от туди є ще ці. Де, де йшов пастух, та низом я зібрав був, коли
Віч.
позабирав.
Без все посухалося.
Все погоріло.
Це як просто порвало таке.
Да? Качка може.
Не?
Є тут така риба. Я перевернеш цим возиком. Де той за рулем, дивися це. Не назбирав кліщів вроді.
Не.
Тут де повигорали, то й кліщі повипали. Та що може щось таке велике?
Ну ти запускав рибу.
Може є якийсь короп. Треба піти з вудочку.
Ай, рук.
Пригріло щось моцно.
Ти привіт.
Так не було.
Я ж посадку і псулю посадку.
Мало.
Це розсипешся. Ти м'яку сідушку поклав, добре, що ти це поклав хоч м'яке. Ось такий прикрий вивіз.
Стій. Є.
Валить як танок, ні? Та вона сто велику відкрила фіру, а не? Що, ні?
Сука, пань.
Навіть не чую.
Я заявив. Тепер знаєш, ти що?
Що?
Знаєш, знаєш, зелено, свої. Ну що?
Тяжке, чесно стало. Так, ми зараз включимо вже, як будемо це.
Є роль.
Як будемо грабити, не?
Так. Записники сім.
Та, то я перше видів на кони один. Ще мушка не зникла вже бей. Ловить. У малі вже все, що не хочеться, що це твориться.
Що заростало, там до неї не пекла що я розложуюся, то позаростало. Ідейщина.
Так, Вася вже гребає. Дуже файно гребає. Гребає. Та ця грибака то взагалі. Ми коли то перевернули, сон не гребає. Було тюкувати сьогодні. На вечір вже, але преса завтра приїде. Надіємося, що не буде дощу. Люцерочка сильна. Не то слово, що сильна. Такі ручки великі не грабаємо, бо під прес то ліпше, коли менші ручки. Аби не було велика ручка. Опять із рання вітер. Тепер опять вітер. Тут де я коням косив, <laughs> вже нова люцерка є. Там два куски сіна є, треба теж коням тут косити.
Я вже казав, що легше купити і дешевше, і проще. Але куди, я не викосив коням ту люцерку. Треба за, за шість коней тримати моцних таких, би це може скосити. Взагалі то не пускати пасти, лише би косити ту люцерку. Дуже чисто робить. Робота йде. Вася вже бігає кобилу, а ні? Ти вже чуть заскіч не йдеш.
Ну, я знаю, чому не кладе село.
Скутера ті квад... квадроциклі їхали? Чи що?
Ні, туди дозволяє.
До зеленого?
Я церкву хочу. Я церкву доїла маю.
Ти не маєш люцерки?
Фінал. Я буду писати теж. Тиждень.
Треба було сказати, то Роман віддавав е, це Сирічин люцерку задурно там, але треба було косити.
А ти не знаєш, як я маю троє сім'ю.
А він вже викосив і забрав. Тут пару, то у нього там сто метрів довжини і не знаю скільки ще.
А я так, ти
Ну, а він вже викосив, заніс до стодоли, каже.
Може, нічого немає?
Ні, корову продали.
Що, погнали, ну, друже, є. Ти сюди. Ай, є. Там не цікаве. То ти перебили йому хвоста хреном.
Мушка страшенна, того коні так це. Вже небагато лишилось тут. Буде, буде щось цих лучок.
Так, вже квітка. Погребані. Що, треба ще раз іти, чи що? Не добило до кінця? Не докяг до кінця? Кажу, треба ще раз іти? Є, є, що з цих ручок вийшло. Це трошки більше буде посередині. О, тринадцять ручок вийшло. Нормально. Ой, годівлі є досить. Люцерка це добра штука, але ж треба з погоду вгадати. Би була погода вгадати, то не від нас залежить. Добре, давай направо зараз туди до воза, а там дорогу не переїхай, лише трохи туди до дороги.
Давай, давай, давай.
А там коло дороги перетрутим її. Я йду складу це. Йду возьму плоскупці тут.
Рра, ну що, ні.
А? Та так і можеш їхати, там від... згребеш ту люцерку там. Так, це. Ти це якось розвертаєш на, на місце.
Оце.
Вже по роботі. Погребали.
Що, Василь?
Добре, давай, Вась, подякував. На телефоні. Вася поїхав маленьку фіру.
Ці повірили, що він. Як він держить. Ці тут бігають. Ох. Як та біжить, як та, як Арденка біжить. Ручки стоять. Тут де коням підкошував вже. Нова росте люцерка. Так, трактор вже поїхав. Тракторист. Тюки стюковані, але що хмариться. Треба йти бігом забирати. Ми вчора з Васею зребали. Тут вже молода. Я вже стара підростає. Так що коникам будеш. Що косити, там маю ще два куски. По вісім чи по сім сотиків. Взагалі не кошений, свани лише там почав косити. Так, тюки файні, зелені. Все люцерка. Ясно, що воно трохи збивається. А що зробиш? Це все чекає нас завести зараз. Треба спішити, бо на п'яту годину передають грозу на вечір. То вже пів друга.